Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 16 березня 2025 рік. Я хочу сьогодні вам показати, в принципі, я вже інжири свої відкрила, але на ніч я ще їх закриваю. Но сьогодні я вже зніму пленку, я вам ще раз покажу, як я їх укривала. Можливо, це комусь буде корисне в наступному році. На зиму, як їх закрити, тому що у мене дуже хорошо це все спрацьовує. Короб накритий у мене чорною плівкою, отакою. Потім <clears throat> поперек просто поставлений брусок і зверху шифер зроблений такий з наклоном, щоб якщо буде сніг або дощ, то він ну, стікала вода з нього, щоб не залишалося на криші цього короба вода. Отак у коробі воно пришпилене трохи до землі, щоб не торчало. І от я хочу показати, що зелені почечки, все з ним добре, призимував він добре. Уже він ще в мене на зиму був вкритий отаким тонким агроволокном, прямо його так зверху його накривала. І потім, так як я вам показала, от пленка, короб накритий і шифер. Оце таке накриття на зиму у нас. Іменно по інжири, які ростуть у відкритому ґрунті. Чому в мене короба зверху зроблені? Тому що у нас дуже близько підпочвені води, я вже не раз це говорила. І вони, я боюсь, що він вимокне. Закопати його у траншею не можна на зиму, так як вирощують у траншеях. Ну, от у мене зроблені отакі з пінопласта короба, я сама їх робила, і от він так у коробі росте. Я поубираю оці всі, що я пришпилювала. І він у мене трохи буде як уверх рости, а потім ці гілля, що прижимаються гарно до землі, так вони будуть оставлятися і будуть обрізатися далі, щоб, ну, я не знаю, років два, хоч три ще його прикопувати. А там, я думаю, коли старіший кущ буде, то він буде дуже набагато краще зимувати, ніж зимує тільки висаджений куст інжиру.
Що я ще хочу додати? Що зараз оце, навіть коли ми його відкриємо, то ще можуть вертатися заморозки весняні. І в минулому році ті, що я винесла, в мене отут стояли в контейнерах вони, то дуже гарно підмерзло листя, почки, і воно по-новому починало все розвиватися вже набагато пізніше. Розвився кущ. А ці, що я накривала, от вони ще будуть отак прижати, поки почки гарно розпустяться. І зверху ми накриваємо короб просто агроволокном на ніч, тому заморозки для них ще не страшні. Оце отаке укриття. І сьогодні відкриваємо вже пленку, а потім будемо його тільки прикривати агроволокном на ніч. Ще трошки вам покажу свою хурму. Хурма також укрита була. Тут ось зовсім тонесеньке агроволокно залишилося на хурмі. Перезимувала вона добре. От почечки є, навіть трошки вони вже розпускаються, але вона зв'язана ще, але наверх ще був одітий такий, як сахарний мішок, і зверху одітий був пакет. Я показувала ось восени, як ми його накривали, цю хурму. Зараз я оставляю на ній ще отаке тонке агроволокно, воно гарно продувається, вітер, сонечко, навіть туди сонечко попадає і повітря гарно заходить. Так само ж ще вкрита в мене от азіміна. Я азіміну вкривала для того, щоб боялась, щоб вона перезимувала гарно, бо вона в мене була привита. Дуже багато гілочок там прививку і пішли вони дуже гарно. Тому хурма і азіміна також дуже гарно перезимували. От короба вже відкриті, і на ніч, я ще раз повторюсь, буде вкриватися тільки агроволокном білим. Це ось хурма сосновська, вона також трошки укрита, і там навіть от трошки її роздуває і заходить тряпка ця, роздувається і виходять гілочки на вулицю, але коли на ніч, то я просто її трошки зав'язую, тому що буде заморозки і щоб не повимерзали почечки.
Ще вам покажу зізіфус. Зізіфуси я обрізала вже. Там попадали старі такі від листочків гілочки. Вона вся жива. Тут у мене зізіфус, я вже вам говорила, це конфетний. Це от зізіфус Янцзяо. Вони в минулому році зав'язали перші плоди, але уже аж перед зимою. Тому, ну, вони успіли дозріти деякі. Буду надіятися, що в цьому році вже дасть більше плодів і вже можна буде трошки посмакувати. Але ще дерева тільки другий рік посаджені, тому не знаю, як вони, чи вони зможуть вже заплодоносити так, як вони мають плодоносити, а можливо, ще і ні. Там у мене от короб пустий, то змерз у мене гранат. Вірніше, він не змерз, я вам в минулому році казала, що він у мене випрів, бо я його сильно замотала. І зараз ще підемо до гранатів, я вам покажу, я вам розповідала восени, як я свої гранати укривала. Ще ми їх не розмотували, але над ними зроблений такий шалаш. І перезимували, я вже туди залазила, дивилася, чи гарно вони, чи живі вони, чи ні. І я вам скажу, що перезимували вони наче непогано. І ще зупинюся на своєму огороду біля інжирів, бо мене запитували, Оксаночка питала мене, що це за ящики, і щоб я розповіла, що я з ними роблю. Я вам хочу сказати, що в мене в оцих ящиках, це вже третій, четвертий рік, у мене росли, в минулому році у мене картошка вирощувалась тут, дуже гарний урожай. Якщо ви хочете подивитися, є на каналі десь в самому на початку моїх відео є, як я з короба викопала картошку. Це було он чорний такий зроблений із будівельної сітки і зверху чорне агроволокно обтягнуте. От я з нього посадила три картошини, а було велике відро картошки зібране. А в перший рік в оцих коробах, які під забором ідуть, вірніше ящики, тут були посаджені в мене дині і кавуни. І я вам скажу, що дуже гарний урожай був. Кавун виріс десь, мабуть, 12 кілограм. Ми важили, дуже смачний, був такий насичено сочний. Ну, він, правда, рожевого кольору, не червоного. Тому ці ящики, вони, дно я не вирізала, воно там як сітка йде, він положений, вирізано, звісно, в агроволокні Обрізано там, де дно, агроволокно, і зверху заповнений цей ящик торфом. І в торф я садила, от це вже третій рік, я ще раз напоминаю. Можливо так вирощувати і огірки, і помідори. По-перше, таке іде між ними відстань, сонечко, воно освітлює кожен кущ, дуже гарно получає сонце рослина. І ще, що я хочу додати, що обвітрюється гарно і головне вчасно полити його. А так дна немає, коріння може йти спокійно туди вниз, аж за ящик. Весною можна його, якщо потрібно поміняти землю, то можна от поряд положити якусь ганчірку або поліетиленовий якийсь пакет, вигорнути землю, поміняти торф, додати добрива, це або куряка, або із такий перегній, може, гарно випрівший. І у вас буде, по-перше, дуже легко підживляти в таких коробах і ящиках рослини, поливати набагато проще і не росте бур'ян. Я його мульчую потім. Правда, вже в цьому році трохи я там оцим поліетиленом застеляла, і воно вже у мене пообривалося за 2 роки. Але його можна із пінопласту зробити, і пластикові короба. Це вже в кого як хватить фантазії. Тому попробуйте, я б рекомендувала. Можна так і картошку вирощувати, особливо в кого не дуже багато землі, то в таких коробах десь можна поставити їх, щоб вони багато місця не займали, і можете виростити якісь овочі. Все-таки між ящиками я рекомендувала б застеляти чорне агроволокно, воно тоді не проходить бур'ян. Ми в цьому році замульчирували, нам попала щепа, я дуже вдячна, мені позвонила моя цитрусова подруга, вона порекомендувала, її знайомі завозили щепу і привезли нам. І я от замульчувала Всі, і в огороді дуже багато грядок. І я дуже задоволена, тому що все-таки не буде рости бур'ян. Воно тоді проще і легше обробляти. Навіть отут, де в мене росла петрушка, ми поки її оставили, але кучу ось навозили, потім ми її розгорнемо і хай вона гниє. А згодом оця щепа, вона буде лежати зимою під дощем, під снігом, і буде перегній, який дуже корисно додати потім у грядки із овочами. Ну, це я вам показала свій, те, що я хотіла вам показати інжир, показати свої короба, які я робила. Може, кому це пригодиться, тому що, ще раз говорю, що хто вирощує такі, як хурма, кущі якісь на такому ґрунті, як у нас, що дуже багато вологи і потрібно землю трохи піднімати, то оце такий варіант. У мене і хурма отак посаджена, це стара посадка. Ми робили, я тоді робила із шифера такі короба, а зараз я з пінопласта роблю, тому що воно навіть краще для коріння іде як утеплення. Ну, це, якщо мова пішла сьогодні вже про мій огород, то я вам покажу. Це в мене грядки от з часником. Також вони зроблені з пінопласта, я вам вже його показувала, ці грядки. У мене в минулому році помідори тут росли. У мене дві грядки посаджено часника. І от одна грядка цибулі. Тут от посіяно в грядках вже морква. Я прикрила, тому що у нас котики шкоду роблять. Прикрила такою із сосни гілочки. І от ще одна грядка цибулі. Ще я не доробила грядки. Тут у нас така площа замульчована, але весною вони будуть дороблені і тут вже будуть посаджені і перець, і сині, ну і помідори. От грядки там ще пусті, ще не заповнювали їх нічим, але ще рано, тому що садити ще рановато. І грядка голубіки. Я її вже пообрізала трохи. Я не сильно, кусти ще не дуже в мене старі, я не дуже їх ще стараюся вирізати. Мілкі деякі повирізала, але старі ще я не вирізала, тому що на них от такі гарні почечки розвиваються. Вже ось видно, що набубнявили, це будуть квіточки і будуть плоди. У мене в минулому році два куща Приболіло, мабуть, хрущ десь попав, бо в нас недалеко звідси черешня росте. Тому вони також посаджені в мене от в таких контейнерах. Тут насипаний кислий ґрунт, вирощую я в кислому ґрунті голубіку. Врожаї гарні, ще я їх не підкормлювала. Я, якщо комусь потрібно, то я покажу, чим я підкормлюю їх, підживлюю. І обов'язково я насипаю під кожен кущ, сиплю сірку. Вона підкислює ґрунт і тому непогано росте. От плоди дає гарні, гілочки гарні і також листочки не червоніють. Але за сезон я це роблю, ну, раза два. От зараз я весною це зроблю, а потім я буду робити десь уже як плоди будуть в'язатися і такі вже будуть в рост йти, то я ще раз підкислюю. Можливо, я не дуже багато даю підкислювачі, але це вже з мого опиту, вони ростуть, вони непогано. І ось я хочу показати за домом. Тут от у нас такий вольєр, апартаменти наших собачок і котиків. На другому поверсі будки, там іде для котів. Два таких, дві комнати, у них вони підігріваються. І от для оцих ось мордах у мене тут у них будка, також у них двойна вона. Вход у них є, і туди вглуб вони заходять, їм не так дує. А тут поряд от у нас ростуть два граната. Я вам показувала, ми висаджували. І ще я їх не відкривала, але вони зовсім не замотані. Там вони просто ростуть як дерева, а над ними зроблений отакий шалаш. Я вам розповідала, як ми зробили. Зверху оце тент, прикручений он шурупами. Чоловік ще не відкривав, тому що передають ще заморозки і похолодання. А я туди заходила, у мене з тої сторони, з другої сторони є кудою зайти. І я туди заходила, то гілочки, зламала одну гілочку, вона повністю зелена. У нас було 17 градусів морозу, і я переживала, що він не перезимує гранат. Але подивимося, коли ми вже відкриємо його, тоді я вам покажу. Коли ми відкривати будемо гранат, я вам покажу. І подивимося все-таки, в якому стані знаходяться дерева.
Рози я не вкривала, вони обрізані, трошки прикопані, підгорнуті там землею і замульчовані. Але я дивлюся, перезимували вони непогано. Вже квітнуть он іриси перші. Тут ще не закінчене в мене озеро моє. Тут потрібно ще порядок наводити, але вже ми підключали. Хорошо водопадик працює, і тут будуть водяні лілії винесені, а піони також вже починають підніматися, з землі вже їх видно. Отакі є підсніжники і отакі іриси квітнуть. Уже підходить, скоро будуть розпускатися і тюльпани, і нарциси підуть, і піони квітнути, тому вже буде краса і в городі, не тільки орхідеї в саду і так далі. На цьому я хочу закінчити своє відео. Вам показала трішки весни у нашому саду, весна у нашому огороді. І як екзоти ще майже всі сплять, але вже наполовину відкриті. Бажаю всім здоров'я, якнайшвидше, щоб наступив мир. І будемо чекати теплих днів, сонячних днів і гарного настрою. До побачення!